Такого взагалі ні, ніякий поляк, литовець, не, взагалі навіть е, португаль, португальці другої національності не, не мали підтримки, як українці.
Мгм.
Групи повідкривали, телеграми, навіть ми відкрили платформи, і це, це, це дуже чудово, чудово і блогерство. Люди почали знімати себе.
Так.
Дивіться, шановні українці, тут я туфлі зробляю, заходжу в Макдональдс, о, дивись, як я тут, який тут сервіс не такий, там теж рівняли.
Так.
Є таке, що можна, дивіться, зараз дуже багато в Фейсбуці, Тіктоці, Ютуб, подкасти, ми сидимо тут, робимо, розкажемо, кидаємо це.
Так.
Такого, знаєте, десять років не було. Не було таке подивитися, а як там українець живе за кордоном.
Так.
Знаєш, люди просто якісь книжки читали, або якийсь родич приїжджає з України, з Америки або з Англії, і там свої ідеї розкаже. Але як людина розказує свої ідеї, кожна людина по-різному. Є люди, що приїжджали з, з другої країни, показували себе. Є люди, які приходили, казали, ой Боже, там така біда, бідує.
Так.
Є по-різному. А так зараз вже можна по мобільному телефоні подивитися, послухати, подивитися, почитати групи, це все.
Так.
І дуже, я думаю, що змінилося це інформація, як ми подаємо інформацію. Я також думаю, що багато українців, які зараз ідуть в Україні, слава Богу, зараз українцям є можливість переїхати в других країнах.